Ой, хто, хто Миколая любить. Доброго вечора, хлопчики та дівчатка. Поки в чарівному горщику вариться смачна-присмачна кашка, до вас в гості завітала вечірня казка. Казка від мене, тітоньки Віруні. Малятка, сьогодні я вам хочу показати, який я написала лист для Миколая. Подивіться, будь ласка, бачите? Я вам скажу по секрету, малятка, що я чекаю на багато-багато подарунків, бо я була дуже-дуже чемна. А ви? Коли приходить зима, місяць грудень, а точніше 6 грудня. Наступає вечір, всі дітки лягають спати, і їм сняться кольорові-кольорові сни. До малят приходить святий Миколай. За плечима в нього велика повна торба подарунків. Цукерок, мандарин, солодощів, все, що душа забажає. Святий Миколай кожній, кожній дитині залишає під подушкою подарунок. Так, малятка? А ви вже написали лист Миколаю, так? Ой, які ж ви в мене молодці, малятка! Вмощуйтеся, малятка, зручненько і слухайте гарненько. Сьогодні я розкажу вам віршик "Білі мухи налетіли". Білі мухи налетіли. Все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галя, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат. Галя, Петрик та й Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Сподобався вам віршик, малятка, так? А я вам скажу по секрету, що це мій улюблений вірш. Наша кашка в горщику доварилася і смачна, малятка. А наша казка закінчилася. Нічка наступає, спати нас усіх вкладає. Хай ваш сон, малятка, ангел-охоронець охороняє, а всім дорослим мирної, спокійної ночі. На добраніч!